Подивимось сьогодні на картах відаючі твій потенціал. Кожна людина, вона має свій потенціал, має можливість розвиватися, творити і своє життя облаштовувати таким чином, щоб приносило задоволення і радість. Подивимося, наскільки ти відкрита людина, наскільки в тебе оцей потенціал розвинутий. Твій потенціал. Тако трошки, бачите, така карта гарна, але не буду її показувати із-за того, що, ну, ви ж знаєте, що наші соцмережі відносяться, відносяться до таких промальовок з не дуже гарним просуванням. Тому влюбльонні. Ну, по потенціалу це дуже гарна карта у такому вимірі, що ви несете свою красу, свої можливості, свої, розкриваєтеся у цьому світі і даєте можливість біля вас людям теж проявлятися. Оце, оця краса, гармонія – це дуже сильна карта вам випала на потенціал. Потенціал у вас великий, особливо, коли ви проявляєтеся у такій сфері, як відносини. Це можуть бути дружні відносини, це можуть бути сімейні відносини, любов, кохання. Це можуть бути відносини у вашому колективі, що ви вмієте знаходити із людьми спільну мову, тактичні, вмієте вислухати людину, вмієте свою інформацію подати так, щоб людям було із вами цікаво, і ви могли проявитися самим найкращим способом. І від того, як ви транслюєте свої почуття, свої відносини, від, залежить оце ваше наповнення і матеріальними благами, і такими ментальними. Ви можете отримувати задоволення, натхнення щось творити, створювати, любити. Ну, такі дуже гарні, потужні енергії навколо вас по поводу потенціалу. Дивіться, падають карти. Ну, добре, вже не буду тасувати, а от випала одна карта, королева землі. І от що я можу сказати, це як доповнення до цієї карти іде, тому що я не зробила запит на неї, а вона сама вам захотіла підсвітити оцю карту влюбльонні. І королева землі, що це значить? Королева землі – це виходить, що там, де ви берете силу від того, чим ви займаєтеся, воно вам дає матеріальні блага, дає вам матеріальні можливості проявлення, заробляти гарні гроші. У вас це іде, тому що, кого цікавить ця тема, да, гроші? Тому що земля – це завжди матеріаль, матеріальне. Це навіть, можливо, ви маєте стремління побудувати будинок чи зробити якийсь бізнес, це теж сюди йде. Маєте можливість знайти таких людей, які будуть іти за вами і повторювати ваші кроки. Ну, делегування є таке слово, хто в курсі, то той знає, що ви вмієте організувати щось, те, що буде приносити прибуток. На потенціал дуже гарні дві карти сьогодні вам випали. Використовуйте ці знання для того, щоб проявлятися. Не просто послухали розклад, ага, я такий класний, у мене все чудово. Ну, це непогано, навіть якщо ви це <laughs> продумаєте і візьмете на е, собі у свою копілочку, але краще всього, коли ви слухаєте розклади, ви фіксуєте цю інформацію, що да, мені зараз відкриті ці дороги, і я маю використати всі можливості, які мені надаються е, із вищими силами. Тому аналізуйте ці карти і проявляйтеся в самому найкращому своєму ресурсі, в самому найкращому своєму варіанті, так скажу. Оцей ресурс, який у вас є, закладений, він у вас, оцей потенціал, він закладений у вас, або він напрацьований вами. Не обов'язково із народження мати вже такий потенціал. Можливо, ви чимось займалися таким, що ви напрацювали вже оці знання. Ото їх ви маєте використовувати. Але, опять же, перша карта, вона показує, що це все має бути гармонійно і пропрацьовано через, можливо, через якийсь союз, через пару, через союз у якійсь структурі, у якомусь, у якійсь спільноті, у якомусь проекті. Ну, отакий розклад. Гарного всім дня. Підписуйтесь на